Більш як через дві сотні літ поневірянь на своєму хресному шляху Українська греко-католицька церква повертається на рідні терени і будує собор Воскресіння Христового, щоб воскреснути в славі і засяяти сонцем любові Господньої в серцях українців і тут, на батьківській землі, і далеко за її межами. Будує дім Господній, щоб став він домом для усіх нас, дітей України, щоб воз'єдналися ми в правічній братерській любові в колисці християнства, серці нашої вітчизни матері, стольному граді Києві. Конкретні заходи щодо побудови собору Воскресіння Христового церква почала робити у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках, але задум звести храм у Києві виник набагато раніше.
Покійний блаженніший Мирослав зараз по своєму приїзді в дві тисячі першому році вже шукав місця в Києві, де би, власне, такий храм, такий символ єдності нашої поставити. Були різні пропозиції. Головно думалося про правобережжя, в центр міста, ніби більш престижеве. Але ми дуже раді, що ми є тут, на, на лівому березі, бо перше, чого маємо більше місця. Можна більше тут і збудувати, і примістити людей. І також цей храм своїм розташуванням над Дніпром, на березі Дніпра, є дуже добре видний з правого берега. І нас це дуже тішить, бо це кожен, хто переїжджає, чи через міст, чи з другої сторони міста, чи стоїть там, скажімо, на Печерському районі, в тих різних місце, місцях, бачить цей храм і там може візуально насолоджуватися ним.
Наріжний камінь собору освячено двадцять сьомого жовтня дві тисячі другого року. Свято відбулося за участі Блаженнішого Любомира, апостольського нунція в Україні преосвященного владики Николи Етеровича та десяти владик У Г К Ц як з України, так і за кордону.
Наші люди розкинені е, по цілому світу. Але навіть якщо би тільки в Україні ми були, тоді треба мати якийсь такий символ, видимий символ. І з того вийшла та думка, щоби мати, що найкраще для, для церкви, храм.
Площа забудови Патріаршого центру у Києві складає один і сімдесят два гектара. Собор займає тисяча сімсот дев'яносто чотири і чотири квадратних метра. Вівтарем він орієнтований на схід, а головним входом – на захід з боку Русанівської протоки Дніпра. Острівне розташування собору передбачає можливість кругового обходу. Перед головним входом розташована соборна площа. Цокольний поверх храму зведений у січні дві тисячі третього року. Тут планується розташувати актовий зал на двісті п'ятдесят місць, трапезну на сто місць, другу ризницю, першу передбачену у захристії собору, та технічні приміщення. На початку дві тисячі четвертого року поруч з будовою Патріаршого собору виросла молитовна каплиця. двадцять четвертого березня її освятив преосвящений владика Василій Медвід. За неповних два роки, у листопаді дві тисячі п'ятого року, невідомі зловмисники спалили святиню. Нещастя сталося між п'ятою і шостою годинами ранку. Через три роки на місці спаленої каплиці постав ошатний дерев'яний храм Благовіщення Пресвятої Богородиці. Його урочисте посвячення здійснено сьомого квітня дві тисячі сьомого року.
Храм, будівля має стати місцем, де буде зростати тіло Христове, Церква Христова. І тут можемо також подякувати Богові за те, що зростає не тільки будівля, але зростає спільнота нашої церкви. Най, найпростіший приклад, коли ми починали тільки будову, то була горстка людей, кілька десять. Зараз у нас вже є понад двісті п'ятдесят, а то й триста людей регулярно на богослуженнях, так що ми вже служимо дві літургії в неділю, щоби ті люди могли якомога краще у догідний час брати участь в богослуженнях. Але йдеться не тільки про чисельність наших вірних. Ми прагнемо, так як каже Христос, бути закваскою, прагнемо бути сіллю цієї землі. Це означає, хочемо зростати у вірі.
Собор Воскресіння Господнього має традиційну об'ємну планувальну композицію, яка орієнтована на побудову властиву українським хрещатим храмам.
П'ятинавна з трьома апсидами композиція завершується п'ятьма банями. Середня частина храму, основна нава, розміром дев'ятнадцять і шість на дев'ятнадцять і шість метра з притаманним українським церквам висотно розкритим внутрішнім простором і бокові нави, призначені для перебування до тисячі п'ятисот віруючих. Центральне склепіння над основною навою поділено на чотири рівні сегменти, проміжки між якими будуть заповнені вітражами. першого вересня дві тисячі четвертого року завершено будівництво собору під куполи. десятого жовтня цього ж року відбулося урочисте посвячення та закладення хрестів. Свято розпочалося архієрейською божественною літургією, яку у співслужінні з апостольським нунцієм в Україні, високопреосвященними митрополитами та преосвященними єпископами, членами синоду єпископів У Г К Ц відслужив блаженніший Любомир, глава нашої церкви.
Ми надіємося, і тут є трошки того ґрунту, що тут будуть люди приїздити на прощі, що будуть більше збиратися більше число, та не тільки так, щоб люди дивилися на храм, але щоб люди молилися в ньому, щоб навіть цей факт, бачите, що ми збираємо пожертви від наших вірних по цілому світі практично. Кожен, хто прийде, а повинні приходити різні люди навіть в цей сам час, щоб кожен з них міг сказати, це мій храм, це наш храм, це то, що нас єднає.
У серпні дві тисячі п'ятого року духовенство та вірні всієї греко-католицької церкви святкували без перебільшення знакову подію. Глава У Г К Ц переїхав до столиці. двадцять першого серпня перед початком літургії на площі біля Патріаршого собору єпископ греко-католицької церкви владика Софрон Мудрий прочитав офіційне повідомлення про перенесення осідку Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви зі Львова до стольного города Києва. Довершилася історична справедливість, адже до примусового вигнання греко-католиків з Києва за часів російської цариці Катерини осідок глави У Г К Ц був у столиці України.
І звідси, з Києва, задля ревної праці місіонарів, а це головно монахів київських монастирів, Христова наука розійшлася на цілий слов'янський схід. І тому це місто Київ названо матір'ю руських християнських городів.
Це дуже достойне ім'я, дуже шанобливе ім'я цього міста. Але так сталося, що чомусь більш популярним і більш знаним на різних, в різних країнах, головно Західної Європи, є ім'я Києва як колиски християнства на Слов'янському Сході.
Участь в урочистостях взяли єпископи У Г К Ц, численне духовенство, миряни, гості з Української православної церкви Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви, Грузинської православної церкви, представники протестантських церков, релігійних організацій, державної влади. З переїздом до Києва змінився і офіційний титул глави У Г К Ц. Тепер він Верховний архієпископ Києво-Галицький. Церковний округ матиме назву Києво-Галицьке Верховне архієпископство. За кілька місяців по цьому святу, дев'ятнадцятого січня дві тисячі шостого року, на праздник Богоявлення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, в Патріаршому соборі Воскресіння Христового відслужено першу божественну літургію. Місце для молитви було облаштоване у підвальній частині храму. У цьому ж приміщенні у світлий понеділок двадцять четвертого квітня дві тисячі шостого року Патріарший собор Воскресіння Христового у Києві святкував свій перший престольний праздник безпосередньо у храмі. А рівно через місяць над головним його входом встановлено останній із чотирьох малих хрестів. Закладення хрестів на соборі довершене. Частина подій, пов'язаних з будівництвом, потрохи стають історією.
Будівництво почалося дві тисячі другого року. Активно йшли роботи на протязі дві тисячі другого — дві тисячі четвертого років. За цей час був вилитий монолітний залізобетонний корпус, будемо говорити, собору. Для цього прийшлося вложити понад шістнадцять тисяч кубометрів залізобетону. Робота велася по індивідуальному проекту. Автор проекту – заслужений архітектор України Левчук Микола Антонович. Генеральний підрядник цієї будови – корпорація «Укрмоноліт Спецбуд». Для покращення організації робіт на будові була створена будівельна дирекція при патріархії У Г К Ц.
яку я очолив у дві тисячі шостому році. За період дві тисячі другого — дві тисячі четвертий рік було освоєно двадцять дев'ять мільйонів гривень. За період дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік, за рік і два місяці, вже освоєно чотирнадцять мільйонів гривень. Основна робота минулого року – це роботи по металоконструкціям та оболонкам головного куполу. Радіус цієї оболонки тринадцять метрів. Робота дуже трудомістка і унікальна, можна сказати. Тільки металоконструкції було змонтовано близько сорока п'яти тонн, а також були примінені сучасні технології. Технології вперше застосовані в Україні – це надтонка оболонка із склофібробетону. Товщина цієї оболонки складає від десяти до двадцяти п'яти міліметрів. Площа кожного сегмента цієї оболонки, а оболонка складається з чотирьох сегментів, складає понад сто вісімдесят два метри кожного. Роботи зайняли у нас близько шести місяців.
Планується, що будівельно-монтажні та оздоблювальні роботи будуть завершені до кінця дві тисячі восьмого року. Відтак, комплекс упоряджувальних і мистецьких робіт всередині собору розпочнуть художники.
Всередині собору будуть примінятися якісні дорогі матеріали, в тому числі дуже якісний мармур. Буде використовуватись відповідно позолота, будуть унікальні світильники, унікальні люстри, унікальні акустичні системи. Крім того, сьогодні проводяться попередні роботи по відбору фірми-виготовлювача дзвонів. Для цього в конкурсі будуть приймати участь фірми України, Росії, Польщі, Голландії. Ми передбачаємо е, примінення тут, застосування на соборі самих сучасних інженерних систем. Це системи і опалення новітні, енергозберігаючі, і системи кондиціювання, вентиляції, системи відеонагляду, доступу, протипожежні автоматизовані системи, системи контролю за всіма інженерними мережами.
У комплекс Патріаршого центру входить не лише собор Воскресіння Христового, а й патріарша резиденція.
Сьогодні на дев'яносто п'ять відсотків виконані роботи по муруванню стін. Уложено понад мільйон чотириста штук цегли, виконані монолітні та збірні залізобетонні перекриття. Сьогодні готуються роботи по накриттю резиденції покрівлею, для того, щоб забезпечити роботи в зимовий період всередині приміщення. Також готуються роботи по зовнішнім фасадам і по віконним системам. Ці роботи виконуються декількома організаціями. Повинен сказати, що для виконання робіт ми постійно ведемо конкурсний підбір підрядних організацій. При цьому ставимо завдання не тільки найбільш оптимальна ціна Виконання робіт, але висока якість та відповідальне відношення до дорученої ділянки роботи.
До зведення собору у Києві долучаються не лише будівельники, а й люди доброї волі з усього світу.
Ми тепер маємо потік пожертв, які надходять з різних куточків України і світу. А це означає, що по цілому світі є люди, які думають про цей собор, які моляться за успішне будування його і які причиняються своїми пожертвами для того, щоб день посвячення собору настав якнайшвидше. В наших книгах жертводавців записана кожна пожертва, яку ми отримали на будову собору. Але є щось більше і цінніше для нас і для тих людей, які жертвують на собор. Кожна їхня пожертва записана на небі. Вони дали свою пожертву Богові і, я переконаний, отримують також Божу нагороду.
Після переїзду глави нашої церкви патріарха Любомира до столиці України зорганізовано комітет сприяння розвитку Патріаршого центру Української греко-католицької церкви у Києві. Цей комітет має різні відділи, до яких увійшли зацікавлені люди, насамперед миряни, які виступають радниками, помічниками, консультантами, а іноді і виконавцями у вирішенні тієї чи іншої проблеми собору – мистецької, правової, архітектурної, будівельно-технологічної, фінансової. Один з таких відділів – комітет зі збору коштів для будівництва Патріаршого центру.
Ми стараємось, щоб збір йшов дуже поступово, дуже систематично, але щоб в ньому взяла участь якнайбільша кількість людей, щоб це була добровільна пожертва, яка йде від щирого серця і від зароблених чесною працею рук. І як збираємо кошти? Кошти збираємо через те, що ми оголошували збірки у всій нашій церкві в Україні, за межами України, звертались не тільки до греко-католиків, але тут у цій будівлі, у цьому храмі є кошти, які вкладали християни православні, християни-протестанти. Тут є кошти, які вкладали підприємства, де в членах наглядової ради є мусульмани, і вони голосували за те, щоб перевести цю пожертву на будівництво цього собору.
Згідно з директивним графіком, опрацьованим Генеральною дирекцією, до завершення будови потрібно близько сорока восьми мільйонів гривень. А якщо врахувати постійний ріст цін на будівельні матеріали, то і цих грошей може виявитися замало. Над матеріальним забезпеченням будови працює комітет зі збору коштів.
Для того, щоб цю роботу зробити системною, Можна сказати, більш плановою, і щоб дійти до кожної людини, бути відкритим, яка виявить бажання відгукнутися на цю інформацію, яку ми зараз даємо. Ми створили комітети відповідні у кожній єпархії нашої церкви і виробили алгоритм праці. От до кінця травня ми розробили інформаційний пакет мінімум, який стане доступним для кожної парафії.
Окрім інформаційного пакета, започатковано випуск щомісячного інформаційного бюлетеня, створено інформаційну телефонну лінію. Кожен бажаючий може отримати вичерпну відповідь на запитання щодо будівництва собору, які його цікавлять. До кінця року складено план поїздок єпархіями з метою якнайширшого ознайомлення вірних з ходом робіт на будівництві собору і заохочення їх долучитися до спільної справи. Планується провести зустріч голів і секретарів єпархіальних комітетів зі збору коштів з блаженнішим патріархом Любомиром у соборі в Києві. Наприкінці року буде здійснено планову збірку грошей у єпархіях України та за кордоном. До речі, вагому лепту в будівництво храму вносять українські митці зі всіх куточків світу.
Я почув звістку, що будується великий храм на лівому березі Дніпра, Патріарший собор Христового Воскресіння, і потреб, потреба допомогти цьому будівництву. Я дав свою згоду. І хоч багато мені казало: Павле, та ти ж православний, а це будується греко-католицький храм. А я сказав, що віра в нас одна і церква в нас одна. Тому і з піснею, і з словом йду до людей, розказую їм про те, що храм піднімається ввись, що потрібна допомога і матеріальна, і духовна. І тому моя пісня, моє слово, моє серце служить Богові. І всі сили я віддаю для того, щоб цей храм, цей Патріарший собор, скоріше зайшли діти, наші внуки, прилетіли, як лелеки, наші українці зі всіх кінців світу. І він стане тим символом єднання українців. Адже зараз політики, на жаль, роблять великі потуги, щоб об'єднати, консолідувати наше суспільство. Я вірю, що церква, українська церква, що оцей собор, де будуть тисячі тисячі українців, це буде робити.
До проведення благодійних концертів долучаються громадські організації і церковні діячі, духовенство і пересічні громадяни.
І як підсумок праці цього року ми плануємо е, у грудні цього року зібрати е, в одному з великих залів Києва е, такий е, благодарственний е, захід, який буде називатися «Собор єднає всіх», де з участю патріарха, всіх владик е, і представників усіх єпархій І структур Української греко-католицької церкви ми могли би подякувати Богові за цей рік і цей дар і Бога, і людей для цієї святині на березі Дніпра.
Храми будує Господь Бог, власне, даючи натхніння і тим, що жертвують, що уможливлюють будову, і тим, що переводять будову. Це архітектори, чи будівничі, чи ті навіть робітники, хто би це не був. Та як колись, як дивимося, в Святе Письмо будували великий храм в Єрусалимі, будував цар Соломон. Там дуже виразно в Святому Письмі, що Господь Бог дає натхніння, дає таланти поодиноким митцям, які працюють, чи будівничим. Це саме діється і сьогодні. І тому ми дуже заохочуємо до молитви, бо е, молитва будує храм також.
Наші кошти, наша спільна молитва і щире бажання єдності у справі побудови собору зміцнять його стіни. Безсилими перед міццю його будуть мінливий час і злоба людська. І через тисячоліття нащадки будуть вдячні нам за дім Господній, що до віку кріпитиме дітей Божих миром Отця, жертвою Сина, любов'ю Духа Святого.